В Україні запускають експериментальний проект з виробництва дронів. Про це заявив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. Кабмін погодив, що в рамках проекту вироблятимуть, закуповуватимуть та постачатимуть боєприпаси до безпілотників. Реалізовуватимуть проект протягом двох років. Останнім часом питання безпілотників стоїть на фронті дуже гостро. Нинішню війну від самого початку називали війною дронів. І багато в чому ситуацію на полі бою визначають не літаки, а саме Б П Л А. На жаль, ворог це чудово розуміє. На вихідних пропагандисти випустили сюжет, у якому заявили, за останній рік виробництво російських ланцетів зросло у п'ятдесят разів. Щоб не програти, Україні не можна відставати у цьому питанні. Завдяки державній ініціативі «Армія дронів» уже підготували десять тисяч операторів дронів. Також налагоджується їхнє виробництво.
Ну, якщо брати навіть маленькі, це майже двісті компаній в Україні вже працюють в напрямку розробки Б П Л А. Є великі компанії, є маленькі. По деяким категоріям ми збільшили виробництво, якщо порівнювати з минулим роком, там в сто разів. Тобто, ну, набагато більше Б П Л А починаємо виробляти.
Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в ефірі телемарафону заявив, що зараз діє спеціальна програма. Виробникам дронів видають гранти на виготовлення експериментальної моделі.
Тобто ми зараз намагаємося комплексно підходити до цього питання там і разом з усіма партнерами, з Міністерством оборони, і з Мінстратегпромом, Збройними силами, з усіма намагаємося побудувати найкращу в світі систему, де, умови, де можна виробляти Б П Л А взагалі і застосовувати.
Однак, попри це, безпілотників на фронті все одно не вистачає. У більшій мірі їх закуповують на гроші волонтерів. А щоб перемогти у гонці дронів з Росією, їхнє виробництво треба збільшити ще у сотню разів.